Василів – перший старостинський округ і найстаріше село громади. Ще тисячу років тому його заснував князь Василько, як форпост південних підступів до Києва. Василь був характерником, людиною, яка зналася на природі речей і явищ. З того часу у нас лишилося городище, поле на крутих схилах над селом. Блудне поле, такий охоронний заговір волхвів. А посеред озера – острів, де колись був замок Василі. Пізніше знаний меценат Костянтин Острозький відновив той замок. Зупинявся в ньому й Богдан Хмельницький, коли підписував з Потоцьким Білоцерківський договір. Хоч угода з Річчю Посполитою була й невигідна, але дала козакам час на відновлення сил і чисельності війська. З плином віків село то руйнували дощенту, то відбудовували до повітового містечка. Такий і характер у василівців. Ми радикальні в усьому. Воювать так воювать, святкувать так святкувать. І обов'язково з піснею. Ще тридцять років тому на зорі незалежності у Васильові був хор «Ланка». Їхні пісні піднімали небо над буряками, кукурузою чи що вони там пололи. Тих пісень, переданих з покоління в покоління, у наших сучасних Василих ціла когорта. Та улюблена – чебреці. Ці запашні цілющі квіти стеляться у нас по гончарці. То така гора з кар'єром. Через неї василівців прозивають глиняниками. Від цього ремесла походить і прізвище василівських Гончаренків. Маємо своїх скульпторів, архітекторів, вишивальниць, художників, поетес і воїнів. Четверо героїв АТО та тринадцять боронять нашу землю у лавах непереможних Зе Ес У. Ми щодня творимо свою історію.
І співає щаслива родина.
Йде високо зоря у поля, край вікна пломеніє калина, і цвіте українська земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, і щоб діти й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла.